Ну, подивився ПК презентацію, дуже багато всього показали. Показали багато різних ігор, багато різних жанрів. Ну, для себе не знаю, що там відмічати. Але думаю, що дуже хороший вийшов цей ПК-презентація. Дуже багато всяких різних ігор показали. Так що до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І що я ще хотів сказати, що сьогодні буде, вже був сьогодні стрім на Тіктоці. Ми дивимося реслінг помаленьку, по годині дивимося реслінг. І будемо далі його дивитися, потім може якісь фільми будемо дивитися, фільми, мультики і тому подібне, які я собі виберу. Так що ще скажу, що таке, що ну, Xbox Game Pass класна штука, якщо ви хочете безплатно пограти якісь ігри. Ігри безплатно, ну як безплатно, ви цей, всякі, ну, ви платите раз в місяць одну суму і ви собі на місяць можете пройти якусь одну гру, а може й швидше. Залежить, як ви граєте.